Для Путіна і навіть для Сі Цзіньпіня дуже важливо продемонструвати зневажливе ставлення до Міжнародного кримінального суду і показати, що будь-які рішення цієї установи не мають жодного значення для лідерів цих держав, для лідерів цих правлячих режимів, і що будь-які такі рішення жодним чином не зупинять їх від того, що вони робили і збираються продовжувати робити. А також я думаю, що Путін, з огляду на його особливу дипломатичну манеру, манеру реалізації зовнішньої політики, цілком ймовірно сам скористається можливістю вчинити певну провокацію, наприклад, відвідати одну з країн, які підписали Римський статут, в тому числі, наприклад, і згадану вами Південно-Африканську Республіку, з чітким переконанням в тому, що його на території цієї країни не арештують. Так, ну це може бути, наприклад, там якась Венесуела або інша латиноамериканська країна, яка, ну, перебуває в певній залежності від Росії. І таким чином президент так званої Російської Федерації може показати, що ось механізм МКС, Міжнародного кримінального суду, механізм Римського статуту не працює і не діє. Так, і таким чином Путін створить прецедент невиконання рішень держави, яка має зобов'язання за Римським статутом.